Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федор, і мій гість сьогодні це Дмитро Снєгирьов, це співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю, дякую за запрошення.
Давайте почнемо з ситуації в Курській області, тому що поки ми бачимо, що вже російська влада намагається і Білгородську область якось огороджувати і намагатися створити якісь перепони для можливого наступу Збройних сил України. Ну а щодо Курської, досі, на жаль, точаться такі різні дискусії. Ну а що ми сьогодні станом на зараз досягли там? Ну і, зокрема, от велике інтерв'ю дав Сергій Рахманін, і він сказав, що росіяни практично не перекинули жодного повноцінного з'єднання за винятком, можливо, окремих підрозділів з Донецької області, зокрема з Покровського напрямку. Далі він каже, що Росія змушена використовувати свої ресурси, свої резерви, які знаходяться в тилу. Але все ж таки, станом на сьогодні, якщо говорити про цілі, а чи було взагалі головною ціллю, щоб саме з Донецької області перекинули ось ці е, з'єднання, чи е, тому що ми знаємо, що йшла мова і про Харківську область, і взагалі про всю лінію фронту, чи все ж таки помітно, але, можливо, не всім, так, треба, треба десь глибше якось подивитись на цю проблему з іншої сторони.
Давайте аналізувати разом. Заява Рахманіна. Жодного повноцінного з'єднання за винятком окремих підрозділів Донецької області, зокрема Покровського напрямку. Ця інформація не відповідає дійсності. Але почнемо з Покровського напрямку. З Покровського напрямку була перекинута на територію Курської області вісімсот десята бригада морської піхоти, місто постійної дислокації Севастополь, одна з найбільш боєздатних підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Це перше. Друге, з е, Запорізького напрямку перекинуто підрозділи сьомої повітряно-десантної дивізії. Варто відзначити, що е, після перекидання е, підрозділів сьомої повітряно-десантної дивізії ситуація на Запорізькому напрямку, вона стабілізувалася. Е, варто і говорити про те, що з Сіверського напрямку перекинуто підрозділи сто шостої дивізії повітряно-десантних військ Російської Федерації. Сіверський напрямок характерний тим, що окупанти не получають спроб організувати оперативне оточення українського угрупування в районі Сіверська шляхом одночасного нанесення ударів з Укра... Білогорівки, це Луганська область і, відповідно, виїмки Донецької області. Тому це теж один з найбільш важких напрямків для Сил оборони України. Тепер інші напрямки і ділянки фронту. Часів'ярський напрямок, одинадцята дивізія повітряно-десантних військ, місце постійної дислокації Улан-Уде.
Крім того, перший штурмовий загін е, добровольчого корпусу, це колишнє Пе Ве Ка Вагнера. Перший добровольчий загін, польовий командир Ратибор, це одне з найбільш боєздатних з'єднань то підрозділів російської армії взагалі, бо має практичний дозвіл ведення бойових дій ще з дві тисячі дванадцятого року, з сирійських подій. Е, і тепер по географії застосування. сто шоста дивізія повітряно-десантних військ в районі населеного пункту Снагость на Курській області, там, де окупанти мають певні тактичні успіхи. одинадцята окрема десантно-штурмова дивізія, ця в районі Малої Локні, де, відповідно, так само важкий характер боїв. Ну і, відповідно, ми ще з вами згадаємо сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти, місце постійної дислокації Владивосток. Свого часу були зосереджені на Вугледарському напрямку. Тому, як бачимо, наразі, до речі, вони перекинуті так само на Курський напрямок і задіяні в моменті контрнаступу Збройних сил Російської Федерації. Крім того, можемо говорити про те, що з Харківського напрямку перекинуто підрозділи сто шістнадцятої бригади е, Росгвардії, це спецпризначення, і підрозділи Сил спеціальних операцій. Після передислокації цих підрозділів ситуація на Харківському напрямку стабілізувалася. Ба більше того, Сили оборони України мають тактичні успіхи як в районі самого Волчанська, так і відповідно Липці і Глибоке. І наостанок, щоб ми дали загальну картину передислокації. В районі Малої Локні вісімнадцята мотострілецька дивізія Збройних сил Російської Федерації, так само передислокована з зони бойових дій. Крім того, підрозділи спецпризначення «Ахмат» – це АІД, це не кадирівці, вісімдесят відсотків особового складу – це представники слов'янської національності. І е, завершимо цей огляд, відповідно, передислокації другої бригади спецпризначення. Тому е, пан Рахманінов а, відверто вводить в оману українське суспільство, говорячи про відсутність передислокацій підрозділів російської окупаційної армії безпосередньо з лінії бойового зіткнення в Донецькій, Запорізькій, Харківських областях в Курську область. Наразі в Курській області, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, і цю інформацію підтвердив президент України, зосереджено до сорока тисяч відбірного е, російського війська. Причому варто говорити про те, що завдяки зусиллям Генштабу Збройних сил України, а мовиться про проведення успішної операції, а саме Глушковський район, нанесення удару фактично в тил російської е, угрупування, яке контратакує на території Коренівського району.
Створена загроза оперативного оточення російського угрупування. Причому за різними оцінками чисельність угрупування називається від шести до восьми тисяч. А тепер по ситуації в Курській області з сторони противника інформація, щоб ми розуміли про те, що попередні повідомлення Генштаба російських військ про взяття під безпосередній контроль десяти населених пунктів не відповідає дійсності. За даними російської сторони, наразі Збройні сили України контратакують в районі Большая Обуховка, Малая Локня і Любімовка, плюс Коренєва. Це Коренівський район Курської області. Варто говорити і про те, що силами оборони України продовжується успішний характер ліквідації як стаціонарних, так і понтонних переправ російських окупантів. За місяць активного характеру бойових дій знищено десять понтонних і стаціонарних мостів. Крім того, за даними російської сторони, Судженський район – це атаки Сил оборони України в районі Ольгівки і Борки, а також Руська Конопелька, Мартиновка і Камишовка. Але варто й говорити про тактичні успіхи окупантів. Безпосередньо з місця подій передають про те, що в районах Борках противники е, спромоглися зайняти території місцевої ферми і механічного двору. Разом з тим, варто відзначити успішний характер просування Сил оборони України в Глушковському районі. Зокрема, є тактичні успіхи Сил оборони України в районі населеного пункту Новий Путь. Крім того, район населеного пункту Веселе і безпосередньо є загроза просування в район залізничної станції Глушкова. А це створює передумови, я ще раз підкреслюю, для оперативного оточення російського угрупування. Тепер підсумовуємо, що вже вдалося в ході операції українських військ в Курській області. Відповідно, сорок тисяч найбільш боєздатного е, війська російських окупантів перекинуто безпосередньо з лінії бойового зіткнення в Україні на територію Курської області. Е, я навів, відповідно, перелік російських підрозділів, які передислоковані з України. Друге, вдалося, відповідно, втримати території під контролем Сил оборони України і змінити сам характер риторики як Російської Федерації, так і, відповідно, наших західних партнерів щодо можливості так званих мирних перемовин.
Варто відзначити, що сьогодні з'явилося повідомлення англійської Guardian про те, що росіяни начебто знали про можливий наступ українських військ в Курській області. Натомість варто й говорити про успішний характер дезінформаційної кампанії Головного управління розвідки Міністерства оборони щодо передислокації Сил оборони України в Сумську область і, відповідно, поінформованість українського розвідтовариства щодо планів російського командування на момент оперативного розгортання російського угрупування «Суджа» в Курській області. Тоді було прийнято рішення щодо нанесення удару на випередження з метою не дати можливість е, вторгнення на територію України в Сумській області. Третє, чого вдалося е, досягти – збільшена зона присутності Сил оборони України за рахунок нових територій. Четверте – створення так звана зона безпеки або санітарна зона. П'яте, і тут ми маємо розуміти головне, е, наразі російські окупанти очікують розширення зони безпеки Сил оборони України за рахунок Білгородських і Брянських областей. Останні події в Брянській області, а саме нанесення ударів по місцях базування особового складу і польових складах з Б К району Нечин, наявне свідчення можливих подальших планів Сил оборони України. Аналогічна ситуація на території Білгородської області. Причому окупанти змушені е, е, пристати на шлях превентивних заходів щодо мінування гідроспоруд на території Білгородської області з метою унеможливлення російського е, українського, перепрошую, просування вглиб російської території. Оце показник і настроїв, і, відповідно, подальших дій російських окупантів. Крім того, на території Білгородської і Брянських областей російське командування змушено створити тактично-оперативні угрупування Брянськ і Білгород за загальною чисельністю обох угрупувань до шістдесяти тисяч особового складу.